Робота психологів і педагогів України разом із представниками церкви, тобто богословами. Ми співпрацюємо з недільними школами. Це школи України, це загальна наша середня освіта, це цілий ряд вузів України, це теж концептуально дуже важливо, які готують на богословських факультетах теж ці кадри і, відповідно, програми.
Впровадження християнської етики до загальноосвітньої школи зовсім не означає, що в шкільному буфеті дотримуватимуться посту. Мова йде про викладання предмету, який повинен відкрити дітям сутність життя, пояснити призначення євангельських істин. Звісно, такі уроки чи факультативні заняття вимагають і певного рівня викладачів. Хоча й цю проблему можна вирішити. Серед шкільних вчителів завжди знайдуться ентузіасти, які з власних переконань та з любові до дітей займатимуться просвітницькою діяльністю. Залишається лише законодавчо оформити впровадження цього необхідного для морального виховання дітей предмету. Інша річ, що робити з тими, кому навряд чи допоможе впровадження основ християнської етики у шкільну програму. Йдеться про дітей, які звернули, як то кажуть, з правильного шляху і знаходяться на вулиці чи у слідчих ізоляторах. Навіть тут, за ґратами, церква не залишає своїх чад і звершує свою місіонерську роботу. Сімферопольський слідчий ізолятор. Тут на вирок суду очікує чимало малолітніх злочинців. Більшість із них не мають навіть середньої освіти і затримані за крадіжку. Підлітки розповідають, що, потрапивши в СІЗО, вони вперше задумуються про своє майбутнє. Усі без винятку мріють, що, вийшовши на волю, розпочнуть нове життя, вчитимуться і працюватимуть.
Ну, думаю, что когда освобожусь, пойду работать.
Начал думать о жизни, выйду, знаю, что выйду, буду работать, трудиться. Может, даже еще много чего осознаю в этой жизни, того, чего не осознал там на свободе. Да, вполне жестоко. Школа жизни, во-первых, тебя отрывает от семьи, от свободы. Это самое тяжелое.
За ґратами єдиною втіхою для підлітків залишається молитовна кімната, облаштована засудженими власноручно. Раніше тут був карцер. Тепер ув'язнені приходять сюди, щоб поставити свічку перед святими образами і помолитися. На свята до ізолятора приходить православний священник. Його духовний досвід дуже важливий для дітей, які так трагічно розпочали своє життя.
Доки тривали дискусії, хто ж насправді наркомани, хворі чи злочинці, наркоманія захопила нові території та зруйнувала життя багатьох людей. Деякі з них усвідомили свою помилку лише тоді, коли потрапили на облік у ВІЛ-інфекційних відділеннях.
Визнаючи тенденції поширення цього лиха, здебільшого звертають
Освічений і досить таки досвідчений Еллін зневажав християнина. Ну, врешті-решт, ця дрібна секта, секта рабів, що може вона дати людям діяльним, людям, які звикли будувати своє життя і добробут, спираючись на власні сили, які неоднораз перемагали у змаганнях із богами і стихіями. А ті, забиті, беззахисні, ховаються у печерах та катакомбах. Їх мучають, переслідують, а втім, в якийсь дивовижний спосіб вони не зникають зовсім, постійно відроджуючись. І от через чотири століття після того, як розіп'яли християнського месію, уся величезна імперія зі здивуванням помітила, що християни стали основою могутньої і славетної держави, яку назвуть згодом Візантією. Що трапилося? Яка метаморфоза? Гнані, беззахисні, переслідувані і раптом могутні і владні. Можливо, це просто імператор Костянтин підпав під їхні чари, а з його смертю все розвіється. Та ні, саме християни, їхні духовність і культура, глибокі богословські та наукові ідеї створили той світ, який переміг чимало пороків і збудував найдосконалішу з усіх можливих для людини на сьогоднішній день цивілізацію. тринадцятого липня, наступного дня після свята первоверховних апостолів Петра і Павла, Церква Христова святкує собор славних і всехвальних дванадцяти апостолів Андрія, Петра, Якова Зеведеєва, Іоанна, брата його, Филипа, Варфоломея, Фоми, Матфея, Якова Алфеєва, Юди Яковлєва або Фаддея, Симона Зелота і Матфія, що був обраний заради повноти дванадцятьох після зради Юди Іскаріота. Так чим же ці дванадцять відрізнялися від усіх тих, кого мудрість Божа колись покликала бути совістю, бути розумом людства? Ви скажете, апостоли стали основою Церкви Христової. Так. Хтось, напевно, згадає, що Спаситель назвав їх образно сіллю землі. І це вірно. Але головне, апостолам доручає Господь наш Ісус Христос нести благовість усім народам, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, звершувати таїнство хрещення. А ще раніше Спаситель довірив апостолам своє тіло і кров, закладаючи основи таїнства Євхаристії, та й інші церковні таїнства були покладені в них, як у надійну скарбницю.
З'єднання людського і божественного в такий спосіб стало основою церкви, її суттю. Адже Церква Христова – це не тільки видима ієрархія, і не лише ми, християни. Церква Христова – це передусім життєдайна сила таїнства, яку вилив на апостолів сходженням Духа Святого Христос. Обраним дванадцятьом, до яких Господь причисляє згодом і Павла, було даровано це унікальне служіння, тому наша церква і називається апостольською. Гідність священства, що через покладання рук передається крізь віки від апостолів до священнослужителів наших днів, цінна не сама по собі. Це право звершувати церковні таїнства, в яких діє благодать Божа, діє Дух Святий, діє Христос. До речі, мало хто знає, що оте весілля у Кані Галілейській, де благословляється самим Христом таїнство шлюбу, подарувало нам одного із дванадцятьох апостолів, Симона Зелота, адже це був його дім. І це він одружувався тоді, коли раптом не стало вина, і Господь наш Ісус Христос на прохання своєї пречистої Матері здійснив чудо, перетворив на вино воду у жбанах. Пам'ятаючи про це чудо, Церква Христова навчає молитися до святого апостола Симона Зелота тих, хто прагне мати благочестивий шлюб. Святого апостола Пилипа закликають на допомогу при хворобах голови і очей, а при гарячці апостола Петра. До апостола Фоми моляться при нападах зневіри, а Іоанна Богослова просять про збереження чистоти. Починаючи всяке виробництво або громадську справу, Церква Христова радить звернутися із молитвою до апостола Павла, а рибалкам завжди допоможуть і апостол Іоанн, і Петро, і Яків Зеведеїв. Рибалкою був і апостол Андрій Первозванний. Про це, напевно, забувають деякі науковці, коли стверджують, що він не міг піднятися човном до київських круч, здолавши пороги. Людина, яка, можна сказати, виросла у човні, ось тут, на Генісарецькому озері, що його називають морем за розміри та шторми, навряд чи відступила перед вируючою рікою. Тим більше, якщо ця людина апостол. Християни України свято вірять, що апостол Андрій стояв при витоку нашої духовності і що його благословіння не формальний акт, а благодатна дія, яка і нині впливає на долю всього українського народу. Не випадково з давніх давен будує він на своїй землі храми, посвячені Андрію Первозванному. Всім відома знаменита Андріївська церква на Княжій горі. Тут служить сьогодні громада Української автокефальної православної церкви. А у передмісті Києва, Вишгороді, що пов'язаний з іменами наших рівноапостольних Володимира та Ольги, громада Української греко-католицької церкви будує новий Андріївський храм.
Так як біологічна людина потребує їжі, так і евхаристійна людина потребує Христа, потребує любові Божої. І в тій любові вона сама перемінюється. Те, якщо вона робить, то вона робить від, від цілого серця, від, від усієї душі. Вона стає чутливішою, вона більше помічає людські турботи, вона помічає хворих, помічає нездолених, вона відчуває потребу творити добро. Власне кажучи, робити те, про що казав Христос, не хочу, не жертви хочу, а милосердя. Пізнаємо Бога, який любить нас, і відчуваємо потребу благодарити і творити добро.
Утворена вісімдесят дев'ятого року у Вишгороді громада Української греко-католицької церкви продовжила у назві і доброчинних справах життя славного колись козацького Києво-Межигірського монастиря. Мріючи про відновлення обителі, діє при общині благодійний фонд «Межигірський спас». Головним у своїй діяльності бажають вишгородські благодійники віднаходити справді вбогих, хворих, знедолених і нести їм розраду у горі, допомагаючи одягом, необхідними у побуті речами, різними послугами, а найголовніше – привітним словом. Співробітники фонду дарують спраглим ласку і турботу, любов Божу, що у такий спосіб проявляється.
Вирішили займатися, наприклад, дітьми, от сиротинцем у Петрівцях, де є діти такі, які потребують, ну, не тільки одягу, де отець міг вже там з паном Степаном домовитися про те, що їм треба якісь там столики, що їм треба приладдя, що в них, наприклад, випускний вечір, що їм треба допомогти, от певне, вже якась така певна допомога. Потім ми співпрацюємо, у нас є тут у Вишгороді школа «Надія» інвалідів.
Люди, котрі не мають ні, ні близьких, ні рідних, і навіть лежачі без, без рук, без ніг. Нас, як їхній директор до нас приходить, то ми організовуємо там ліжка їм надсилали. Звичайно, одягу як такого вони не сильно потребують, бо це старенькі люди, але по мірі змоги, що ми можемо їм виділити, то вони все радо приймають.
Крім допомоги, там, наприклад, речами, справді, ми маємо от, е, салон весільних суконь, ми називаємо. М, Наші наречені, наречені е, мають задоволення, це теж благодійно є в нас людина, яка цим займається.
Ідемо більше до
І так само перукарня, маємо кредитну спілку, е, яка це теж такий маленька ощадна каса, юридично е, з- зареєстрована організація, яка допомагає всім.
біля тисячі людей, а родин менше трохи. Ну, за ці чотири роки.
Недавно в одного хлопця, такого молодого, Померла жінка від саркоми, в нього лишилася маленька дівчинка Каролінка. І йому хтось сказав, що є такий фонд, і він прийшов і каже, знаєте що, мені так важко зараз, в мене навіть цукру нема вдома. Пані матка каже, там є, от ми пили чай, дай йому. Ну, я би ще хотів, може би ви одягом помогли. Тут у нас є Мирослава, вона має маленьку дитину. Ви знаєте, от зараз у нас такої немає, я вам принесу з дому. Він прийшов на другий день, вона йому принесла, потім вже підвезли цей одяг. Ви би бачили, який він щасливий. Він тепер прийшов, цю дитину держить в церкві дві години на руках, і вона в нього не сплаче нічого. Ми дивимося, кажемо, Боже, диво.
Як сказала одна із співробітниць фонду, з обов'язку народжується потреба. Адже кожна з волонтерок, як вони себе величають, мають власні родини, роботу. Проте добродійність, яка народилася з християнського обов'язку, стала для них потребою, і вони завжди знаходять можливість для роботи у благодійному фонді. Будівництво храму – лише початок створення довкола своєрідного духовного центру. Так діє при храмі Воскресна школа для дітей. Невдовзі почне працювати благодійна пекарня. У планах парафіян розбудова благодійної їдальні, бібліотеки духовної літератури, катехетичних класів. А надихають громаду святого апостола Андрія Первозванного чисельні приклади з життя церкви. Зокрема, у храмі зберігаються часточки мощей першохристиян, святого Миколая Чудотворця, великомучениці Катерини, папи Климента четвертого, що прийняв смерть за віру Христову Херсонесі і мощ якого покоїться у печерах Київської лаври. Та й сама свята земля Вишгородська, сповнена пам'яті про перших києворуських святих, дає громаді наснаги до подальших звершень і вдосконалення.
Пам'ять про спільних святих, які є місточком єднання між усіма церквами, які свою історію починали з єдиної Київської церкви, дає нам можливість вірити, що та єдність, яка колись була втрачена, її можна відбудувати, її можна відновити, якщо ми будемо в нашому житті прагнути святого життя, як прагнули його наші попередники.
І ще одна парафія святого апостола Андрія Української православної церкви Київського патріархату виникла далеко за межами нашої батьківщини, в американському місті Нортпорті, штат Флорида. Там побував наприкінці червня цього року його святість патріарх Київський всієї Руси України Філарет із архіпастирським візитом.
Треба згадати, як виникли ці парафії Київського патріархату в Сполучених Штатах Америки. Справа в тому, що в дев'яностому році, коли Українська автокефальна церква відродилась і обрала своїм патріархом митрополита Мстислава, який керував Українською православною церквою Сполучених Штатів Америки, тоді утворилась одна Українська автокефальна православна церква в Україні і в Сполучених Штатах Америки. І митрополит Мстислав став патріархом Київським і всієї України. А в дев'яносто другому році частина Української православної церкви Московського патріархату, яку очолював я, об'єдналась і створили Українську православну церкву Київський патріархат. Але після смерті патріарха Мстислава переважна частина Української православної церкви в Сполучених Штатах Америки вийшла із складу Київського патріархату і підпорядкувалась Вселенському патріарху. Але не всі. В минулому році, тобто в дві тисячі другому році, ми утворили із цих парафій вікаріат Київського патріархату в Сполучених Штатах Америки і в Канаді. І до цього вікаріату належить сімнадцять парафій, головним чином в Сполучених Штатах Америки. Но є в нас парафії і в Канаді, і навіть в Парагваї є одна парафія, яка належить до цього вікаріату. Ну, це не перша наша була поїздка до наших парафій з архіпастирським візитом, а цього року ми їздили туди з нагоди п'ятдесятиліття однієї парафії. Це парафія Святої Тройці в Бріджпорті, в штаті Коннектикут, це недалеко від Нью-Йорка. На цей ювілей, звичайно, зібрались всі засновники, які залишились в живих, і відслужили ми там урочисту е, божественну літургію. Але в цьому році сповнилось десять років з дня смерті патріарха Мстислава. Тому після е, цих е, ювілейних урочистостей ми так, також відслужили панахиду по покійному патріарху Мстиславу.
одинадцятого червня виповнилося десять років з дня упокоєння блаженої пам'яті патріарха Мстислава, а чотирнадцятого липня ми відзначатимемо річницю з дня упокоєння блаженої пам'яті патріарха Володимира. З нагоди цих двох вікопомних для серця кожного українця дат у нашій державі також відбулися урочистості. Так, у Львові Українська автокефальна православна церква провела академію, а Українська православна церква Київський патріархат вшанувала пам'ять обох покійних патріархів Мстислава і Володимира на вечорі пам'яті у Благовіщенському храмі Києво-Могилянської академії. Ці стіни, здається, увібрали і велич, і гіркоту втрат, і славу, і ганьбу нашої історії, і боротьбу, і прагнення миру. І ще тисяча шістсот двадцять першого року відбувся Всеукраїнський церковний собор, на якому було присутнє все наше тодішнє духовенство і вся вища інтелігенція на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним. Собор одноголосно прийняв постанову, що Українська церква, церква апостола Андрія, церква первозванна. Це головна ідея нашої автокефалії, церковної незалежності. Скликав собор митрополит Іов Борецький, поборник загального замирення Української церкви. Сьогодні цю справу вважає однією із найважливіших святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Головна подія була це екуменічна молитва в греко-католицькій церкві, введення у храм Пресвятої Діви Марії. І там зібрались представники православних церков, греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви і протестантських церков. Тобто вся сім'я християнських церков зібралась на загальну молитву. Тому що ми, християни, розійшлися по, по різним дорогах, і, і, а в історії досить часто ворогували, а зараз настає час, що християнство повинно засвідчити про себе, що воно ще є сіль землі. А ми бачимо, що якраз мораль занепадає в християнському середовищі. І часто це буває із-за тієї ворожнечі, яка виникає, ну, на голому місці. І там, де повинна бути любов, там йде протистояння. І так, так само і у нас в Україні, і в усьому світі. Христос Спаситель сказав, що ви є сіль землі, але якщо Сіль втрачає свої якості, то тоді її викидають на потоптання. Так ось зараз настав такий час, коли християни повинні засвідчити, що вони є сіль землі, тобто вони мораль в світі здатні підтримувати. І тому ця екуменічна молитва, вона була покликана для того, щоб, не відмовляючись від своєї віри, від своєї церкви, разом помолитися Богу, в якого ми всі віруємо однаково, в єдиного Бога, в Троїці славимого Христа Спасителя. Потім ми служили з єпископом вікарним Стефаном уже в його кафедральному соборі святителя Миколая в місті Купер-Сіті. І туди теж прийшло багато людей, сестринство українське, діти. Багато із них хочуть приїхати в Україну цього року, особливо в зв'язку з Світовим конгресом українців, який відбудеться напередодні дванадцятої річниці незалежності України.
Великий, що створив небо і землю.